Хочу подякувати дуже-дуже і вам, Ед, і Аріні, і всім, хто працював над цим проектом. Чесно кажучи, я дуже вагалась довго <laughs> перед тим, як прийти на цей проект. Я вже з вами працювала, коли ви ем, ем, по мультику «Грінч» раніше. Я навіть радилась своїм сином, який розмовляє англійською <laughs> дуже вільно. Чесно кажучи, цей курс для мене трішечки був заважкий, тому що я, я розуміла, що це не мій рівень, старалася <laughs> наскільки могла. І я з-, побачила, що я про-, подолала цей бар'єр, е, говоріння, е, дякуючи, звичайно, всім студентам, з якими я розмовляла, їхнього терпіння, <laughs> тому що е, я знала, що я неправильно, ну, складаю речення, там не завжди я запам'ятала всі часи, хоча ви все давали дуже доступно, і коли я дивилась відео, я все розуміла повністю, але, на жаль, не, не все так швидко осідало в пам'яті. Тому завдання дуже цікаві. Я дійсно погрузилась повністю в англійську. Я жила англійською, я в голові придумувала собі речення, я старалась розмовляти вдома з сином на англійській мові, з дочкою. Ми, коли ми гуляли, ми там придумували якісь речення. І це якби мені, ви мені дали такий великий поштовх, щоб я рухалась далі і м, кожен день потрішечки займалася англійською, не пропускала навіть після цього курсу. М, Дуже, дуже, дуже вам дякую, тому що дійсно ви допомогли мені. Коли до мене хтось говорить в магазині чи, е, чи там сусіди, я не просто усміхаюсь і мовчу і махаю головою, як раніше. Я можу щось відповісти і не боюсь це сказати, не боюсь сказати неправильно. Я розумію, що, ем, в принципі, м, тут в Америці люди такі, вони дружелюбні, тому навіть якщо ти щось кажеш неправильно, то вони нормально це сприймають. Тільки в мене в голові був цей бар'єр, який не давав мені говорити. Дякую вам.
Дуже дякую, Олена, вам за такий надихаючий відгук.